Ми сьогодні відкриваємо вже 49-ту по зарахункам поліцейську станцію. 47 громад області з 60 вже долучилися до даного проекту. Незважаючи на те, що, скажімо, в цей нелегкий час ми живемо, все рівно цей проект розвивається і за останні 5 років він себе дуже успішно зарекомендував.
У нас вже працюють поліцейські офіцери громади. Рядом в приміщенні у нас екстрена медична допомога і поруч тут же ж робляться ремонтні роботи для розміщення добровільної пожежної частини.
Поліцейські пройшли відповідне навчання 2,5 місяці. Тепер приступають повноцінно вже до виконання своїх службових обов'язків. Перше наше завдання – довіра населення до поліції. Ми тут не для того, щоб карати, ми тут для того, щоб допомогти.
Поліцейський офіцер громади я на території Великокринківського старостату. Сьогодні ми відкриваємо станцію, будуть надаватися поліцейські послуги, буде проводитися робота саме, перш за все, спрямована на попередження кримінальних адміністративних правопорушень.